Так, вибачайте, що так вітряно, але хочу показати для вас дуже цікаву інформацію. Ось зайшов розкидувати третє внесення селітри робити на поле, де висіяна однозубка. 10-15 мм, дрібна однозубка садилась, такий чесничок, але суть не в тому. Попередньо тут була посаджена любаша. І ось чесник, наприклад, який залишився, який десь обірвалось стебло, не викопалось. Відповідно, що я хочу показати, ось дивіться, палець в рукавицях і товщина яка стебла, ну це просто монстр. Він зелений, все класно стоїть, гляньте, яка висота. Попри те, що ніхто біля нього тут не ходив і нікуди йому нічого не заглядував. І це не поодинокі екземпляри. Ось, наприклад, така сама ситуація. Тобто, що я хочу сказати, що не треба боятися, що якщо ви рано посадите часник, він у вас зійде в зиму і так далі і тому подобне, слухати ці казки. Теоретично цей часник посаджений ще в липні, раз ми його не вибирали, відповідно він зійшов на зиму. І відповідно ви самі бачите, який тут результат стебла. До чого я веду, що є строки посадки для кожної полоси України. І краще посадити часник набагато раніше, ніж посадити його під Новий рік. Я знаю, що ви всі садите там мало що не в мороз, і все він у вас гарно росте. І це я неоднократно чув, не треба мені це писати, хоча можете. Але тим не менше, я черговий раз пересвідчуюсь, що ранішня посадка дає можливість набагато краще вкорінитися часнику, що дає йому змогу набагато краще пережити всякі стреси, пережити всякі несприятливі умови. І гляньте, немає ні жовтих листків на ньому, нічого. І це Любаша, яка у всіх, бачу по приватних повідомленнях, бачу по відео колег, яка у всіх жовтіє, стресує, навіть в автора сорта і так далі, і тому подібне. Тому висновки робіть самі, я нікому нічого не нав'язую, просто ділюсь. Можливо, хто чує, той почує, скажімо так. На цьому в мене, в принципі, все. А ось це такий чесничок з однозубочки. Наприклад, понятно, що з зубка чесник в 2-3 рази вже більший росте. Ось це, наприклад, чесник з зубка.